Всім доброго дня, слава Україні! Пригнали от таку сканію під розборку. дві тисячі шостий рік, чотириста двадцять H P I. Лавочка передня, досить ходова штука, кому потрібно, оригінальна. Так, кути бампера теж в непоганому стані. Колеса передні бомби, шини в поганому стані, диски плюс-мінус непоганий стан. От така фірма. Стоїть гідравліка, можемо продати гідравліку, якщо комусь потрібно. Потім задні шини теж в поганому стані. Редуктор. Коробка стоїть механіка чотири на чотири. Бак мега, можливо, комусь потрібний. Машина не мега, а бак мега. Зараз покажу вам, як заводиться.